Всім привіт, друзі! Так, я не знаю, чого в мене такий скін не прогружає. Це я граю в Dead Ball спеціально для вас. Та я хочу м, зняти відео. Та тут е, тр- такий бешений шарик, його треба ось так відбивати, та ще тут є способності. У мене у мене п'ятдесят level, та ну тут є ось такі способності. Та мені ще осталася одна, дивіться. Ось так тут треба відбивати. О, тут є три хп в тебе. Так. Чуть мене повредили. Так, а куди шарик летить? Ось сюди. Тут є плюс. Якщо у вас є хоч одна емоція, вона плюс тридцять цих, плюс тридцять левела дає. Ей, не поняв, чого так. У мене ще одна хп, я буду поакуратніше. Так, знаю, щас на мене щось полетить. Коли цю- ти цю жевательну резинку используєш, тебе менше процентів, що в тебе попадуть. Так, я когось повредив. Nice. Убив когось. Убили когось. Ось так, коротше. Так, зараз мені пролетить. Дивіться, мабуть. Так, так, так. Вбили когось. Скільки тут людей? Блін. Я к нему близько приблизився. Ладно, скільки тут людей? Один, два, три, чотири. Стоп. Один, два, три, чотири. Та, чотири їх. Зараз хтось мре. Ось цей чел нуб. Він спиною відбиває, типу він такий крутий. Він зараз вмре, по-любому. Це чел нуб. Так. Зараз він вмре. Так, хто тут ще є? Ось жир.
Так, це якась жирна дівчинка, та зараз у них буде обох, обоях fight. Ну я болію за цю Анну. Анна більш підходить як за мастера крутого. Вона вже повредила цього чела. Ну він її теж повредив. Ну в нього вже два хп. Вже, вже, а, вже, вже в нього одна хп, коротше. Все, Аня виіграє. Все. Так, я зараз помнив, що є такі хитрожопі люди. Люди, та зараз я буду грати, давайте замок. Ні, містер Чембер, о, базова пластина, арена призраков. Да? Давайте арена призраков. Ой, пляж закриваємо. Так, я хочу таранити когось. Ах ти ж! Глянь, який наглий. Глянь, все вбив. Nice. Так. Тут fight якийсь іде. Так, мене тут не задіне. Вже це вбили якогось френда. Б'ються. Зараз зі мною fight буде. Все, вб... Все, потара... потаранив когось. Nice. З якимсь нубом. Блин, не умер. Не умер, не умер, не умер. Мені потрібно, щоб він вмер. <gasps> О, сраження.
Так, зараз. Зараз. Ой. Щось я протопив. Зараз. Ось так. Відходимо на розстояння. Ось так. Мені вже страшно стало. О, все, я ви- виграв. Так, ну і зараз ще в одну гру пограємо, мені вона теж сподобається. Та вам теж сподобається. Так, граємо в гру Creator House, ну, Creeper House, коротше, просто переделаний Creeper, та тут. Дивіться, тут о, зараз. О, тут один виживший. Тут я, коротше, крипером став. Тут просто я зайшов на рандомну картку. Тут просто все. Ну давайте ж, цей чел не виживить. Його мало хп. Хіс. Все. Так, пастбище можна спішити та пещера ще можна. Так, що почнемо? Це спішить. Добре. Ой. Так, пограємо за обязательно игроков, пограємо за крипера та много чого ще. А зараз нам потрібно построїтись. Так, давайте закриємо. Так, як закрити чат? От так. Так, чел, ти про. Зі мною програють. Та тут можна ось так строїти, та тут настане ніч через чотири минути. Чого я строїти не можу? Ой, в мене щось лагає. Та зараз. Так. Ось так, ось так. Так, що в нас тут є? Мене чуть не забарикадували. Ось так, та тут дивіться, вони не зможуть пробратися, ну крипери ось так пробратися. Це ж невозможно тут. Даже люди не можуть пробратися. Так, то ось тут буде дуже безопасно.
Тут можна буде постра... поставити ось так. О, дивіться, в мене геніальна ідея. Ой-ой-ой, що строю. Ой-ой-ой, зараз. Так, вдаляємо. Дивіться, в мене геніальна ідея. Ось так, ось так. Построїтись вверх. Та ще треба взяти ось. Можна булижником, знаєте, ось так. Ну, не булижником цим. Железом. Залізом, залізом ось. Ось так. Так, зараз продовжити. Так. Ой, ой, ой-ой-ой. Так, та зараз ось ось ось. Так, так. Так. Так, так. Ой, що, кончилось? Так, кончилось. Тоді барикадиримося. Та поки вони доберуться через цю жижу, так, так ще, так ще потім повинні добратися через мене. Прикиньте. Ось тут паутину ставлять ради мене. Так, ну все, це просто неможливо. Я так думаю. Не хватає блоків. Ну, на цю штуку зробили ось так. Все, я тут. Блин, опять впав. Ой-ой-ой-ой. Так. Так, ось так. Ой. Ось. Ось так. Все. Це мой блок, так, мій. Ось так, ось так, ось так. Так, ось так. Так. Так, ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось, ось так, ось так, ось так. Ось так. Ось так. Так, це халамбула, непонятно строю. А мені потрібно построїти нормальний халам. Була.
Називається вдалив. Блина. Мій план обрушився. Так, зараз либо за у крипера будемо грати, либо, либо за людину, так, я людина. Та в мене ще є меч. Так. Ой, тут стріляють з лука. Тут крипери атакують. Ну все, тут не пробратись. Спочатку це, ну та потім підірвати. Ну, а потім ще пройти через через павутину. Та потім вже мене дістати. Це невозможно. Це я просто говорю невозможно. Та тут ще бікона, вони м- поотвлекаються на біконів та вс... та взагалі на всіх плеєрів, хто там стоїть. Та потім вже, коли вони всіх вб'ють, то отвлекуться на мене. Ну це вже буде провал криперів. Ну а потім я буду крипером в другому раунді. Тут в криперах є п'ять хвилин. Так, ще там чел ходить, його треба вбити. Ну, крипером. Так, ну це просто неможливо до мене достати. Тут же так це. Тут же прям так написано. Це вже так прям говорить, що тут неважливо, неможливо мене достати. О, вони б'ють гади. Ну, мене вони не достануть. Ніяк. Зривають. Чи ні, ні, не зривають. Ой. А ні, зривають ще. О, глянь. Те. Мої підписники тут просто. Ой. Та вони зривають, зривають, дивіться. У мене кам'яний меч. Так, я буду кажу. Так. Так. Ну і мені просто тут потрібно простояти.
Так, ну я, нам, мабуть, спригну, тому що це не дуже інтересно. Тут можна строїти? А, стоп. Це такий світлий блок. Ой, що? <gasps> Крипер, глянь, пробрався. А як він це так? А, він тупо поступив. Чесно кажу. М, Цю защиту, якщо даже він зірве, то тут все одно ніхто не забирається. Мог би і на плеєрів загриться. Так. Ну, а поки ми розмовляємо, підпишіться та поставте лайки. Ривайте це. О. Так. О, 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 обратила внимание. Ну, це моя защита. Тут же ще защита. <gasps> Вони на нуба загрились, нуб. Цей бікон мене палить. Вони на нуба загрились. А не на мене. Oh my God, все це. Це така як міні-катапульта. О боже, це така як міні-катапульта. Що тут робити будемо, пупсики? Вони проникають. Пішов. Я одного скинув. А, це типу як лісниця. А як вони пробираються? А як? Тут же нев- неможливо. А мож... Так, вони блоки двигають. Скотиня. А вони на друг друга, на друг друга збираються. На друг друга збираються. Допоможіть мені. No, no, ні. Блин. Блин, блин. А ні. Стоп. Я существо. Так, добре. Э, чо? Що происходит на спауні криперів? Так, добре. Пішов я на свою базу бомбити своїх. О, спустився? А ні, ось сюди тільки. Так, дай я на тебе запригну. Дай! О, все, все. Пішов бомбити. А ну-ка, привіт. Пупсик. Думаєш, думаєш, така хитра?
Все! Убив! Уничтожено. Та що я взриваюсь, коли заходжу? Все. Забув сказати, в мене двадцять восьмого квітня день народження. Будь ласка, я хочу триста підписників або двісті п'ятдесят. Або просто двісті. Ну, ви так в мене швидко набираєтесь, мої, мої любі підписники. Тому це буде для нас не проблемою. Так? Я так думаю? Я думаю. Так. Тут поки що зривають. Построїли базу таку міні. А, ну все. Чотири людини тут зірвали. А, так треба зривати оцю соплю. Так треба зірвати ось цю. Все, зірвали. Треба ще зірвати конець. Та там люди. Так. Люди побіждають. Ну, все. Ну, а на цьому був я. Всім до побачення. Всім пока. Так, всім пока. Так. Ти мене телепортирує. Так, всім пока.